Чому завжди гонять віруючих, переслідують, чому забороняють БІБЛІЮ, чому проти церкви завжди йде боротьба? Завжди намагаються зганьбити церкву. Це тому, що церква має велику владу і вплив на людей. Тому що якщо люди будуть знати Бога, то вони будуть просвітленими, знатимуть достовірну історію людства. Люди знатимуть своє призначення, волю Божу і знатимуть, що є Бог, який приготував для своїх дітей все найкраще – захист, благословення, сенс життя і вічне життя, яке буде набагато краще, аніж це земне. Але якщо людина не знає правди і істини, то нею можна маніпулювати, можна що завгодно з нею робити. Але якщо людина живе по Слову Божому, то її не обдуриш. З Богом приходить благословення. А хто нехтує Богом, то замість благословення приходить прокляття і на землі, і у вічності.